Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт! Сьогодні ми хочемо вам зробити знову анонс. Анонс того, не того, що в нас вже є на сьогоднішній день в наявності в ангарі складено і те, що ви вже в нас бачили, а того, що ми отримали, ще не встигли скласти, бо роботи в нас дуже багато. Поступлення товару до нас прийшло дуже велике. І тому ми хочемо показати, поки що анонсувати, що ми будемо складати і що воно ще в нас є в наших таких контейнерах. Андрій, пішли, поїхали, як то кажуть, поїхали.
Погнали, поїхали.
Ну що ж, починаємо. А, і ще скажу, що отримали бюджетну техніку. Правильно, Андрій?
Е, та й не тільки бюджетну, всяку отримали.
Всяко, да? Добре, тако, дивіться, отримали ми Сентаї. Сентаї двадцять четвірки, повноприводні, трьохциліндрові, з редукторним е, переднім мостом. Все чітко сказала.
Люкс.
Люкс, не переплутала нічого.
Не.
Е, ось вони в нас тут є, ще, ще вони не складені. Е, думаю, вам буде це цікаво. Андрій, що в нас з цієї сторони?
Дивіться, тут поприходили так само сінтаї, поприходили, це різні види.
Різні. Дивіться, є, а знаєте, що, що є в нас різно? Різні сентаї в тому, що різні коробки передач. Є такі коробки передач, перша, друга, третя, четверта і задня, яка збоку е, в нас регулюється, а є та, що посередині. Так, Андрій? І ще є різниця, ось покажи ще тут, ось е, трактори, які мають різні колії. Сентаї, тобто є ширококолійні і вузькоколійні. Коли їх складуть, я зроблю для вас детальний огляд, та й Андрій теж, е, і покажемо, які трактори на вузькій колії, яка там колія, яка її буде ширина. Поки що залишаємо для вас інтригу, тому що я сама ще не вникла наскільки в детальну інформацію.
Ні, в нас є схожий, до речі, зібраний, але з шариковим переднім мостом.
Ага. А це редукторний, він кращий, Андрій?
А це редукторний, це ліпший.
А чим він ліпший? Просвіщай мене.
Надійністю. В першу чергу, керованістю, в другу, йде він на повний привід, йде в третю.
Надійністю. Ага.
Що ж то ще можна сказати?
Угу.
Ну, він керується ліпше.
Керується ліпше.
Він керується ліпше.
Ну, пишіть, пишіть запитання, будемо на, до них готуватися, до детальних оглядів. Тепер дивіться, ще ми отримали мот, мототрактори. Ось запчастини до них, да, з цього складаються вони, так, Андрій?
Так, то запчастини до мототрактора.
До мототрактора. Ну, чупакабри.
Як каже Федорович Чупакабри.
<laughs> Ну, складемо, будемо показувати і будемо бачити, що це таке. Далі, колеса в нас, Андрій.
Так, щоб тут не впасти.
А колеса в нас тут до чого це? Ну, не знаю.
Фо, це якраз Сінтай, Луцьк.
Луцьк, на Луцьк прийшла.
Сінтай Луцьк.
Луцьк.
Дальше, дальше.
Оріончики стоять.
Оріончики в нас стоять, коліс у нас дуже тут багато. Дивлюся, так, Андрій?
Це якраз то до сінтаїв, до всього. Так, треба дивитись під ноги.
Так, Андрій, у нас, по-моєму, ще й поступлення по Д Т З ще є.
Та, є Д Т З.
Д Т З із кабіною.
Поприходили новенькі. О, стоїть.
Де він, Андрій? Ось.
Во прямо, без кабіни.
Є в нас без кабіни. Це сороківка, так, Андрій?
Е, це тридцять п'ятка, сороківка во поприходили.
тридцять п'ятка. І сороківка ось у нас в такому вигляді. Ось в такому вигляді прийшла з кабіною.
В синьому, чорному.
Бачите, зразу демонструємо. Не ми кабіну ставимо, заводська кабіна приходить в такому вигляді, вже вмонтована, нічого тут ніхто не робить. Класні кабіни, можете зацінити. Колеса вкрутимо і все вам покажемо. Хоча вже огляд, мені здається, я недавно і робила.
Є на сороківки, просто покажемо, що поприходили нові.
Є в чорному кольорі, в синьому кольорі.
Та, в синьому.
Ну і тут так само, так само Д Т З в синьому кольорі.
Ну і це ще ДТЗшки.
Ох, Андрій, багато роботи в нас буде, але...
Що, що то ще? Дивіться. Зразу покажу. Оце зіпи до них приходять. Ой-ой.
Що, що, Андрій?
Зіпи до них приходять.
Ага, обережно.
Во, в зеленому кольорі. Бо кажуть, там зіпи чи які зіпи.
Угу.
Зіпи йдуть у таких во коробках, йдуть запаковані.
Угу.
Щоб там не казали, що там ми їх пакуємо, ми їх так само збираємо, чи отак, як вони з завода прийшли.
Угу. Ось це вони, да?
Отак вони, ця коробка, та.
Угу.
Тут інструменти і все інше.
Все інше. Ну, з реверсом, да, це ці класно.
Та, це реверсний.
Слухай, мені здається, що е, як, е, і якась і панель мені якась оновленіша. Ні, Андрій, не, не новіше вона стала.
Якийсь інший пластик, як на мене.
Інший пластик, щось,
Мені от здається, да, що якийсь інший пластик. Мені на дотик якийсь не такий.
щось не таке. Ну, мені здається, навіть і форма. Ну, подивимося, подивимося, склад, складемо, покажемо.
Ні, форма та сама, пластик інший.
Ще раз вам нагадую, формулюйте свої питання, що вам цікаво по цій техніці, яку ми отримали.
Отако.
Будемо готувати огляди і в них будемо відповідати на ці запитання. Дякую за увагу, підписуйтеся, дякую, що дивитеся, ставте вподобайки. До побачення!
До побачення.